Так, ну що, всім привіт. Це обзор на Kovi Lite 300 2024 року з косою головою. Мотор косоголовий, 174 FMM на водянці. Що можу по ньому сказати? Мотоцикл дуже сильно їде. Дивіться, який маятник. Грубий, алюмінієвий. Прогресія, як в фірмаках. Тільки не розумію, що це от. В коментарях напишіть, бо звідси масло капає, от звідси. І вже во, продирявив. На мотоциклі зараз пробіг 70. Розкажу точно. Ось така от приборочка. А його треба завести. Ну, коротше, там мама спить. Коротше, десь тут, ну, 80 кілометрів. Плюс-мінус. А, для тих, хто не знає. Щоб включити фару. Вот, один раз. Ти так не ну, фара не включається, вот. Ніяк. Вот. Ти рухай, не рухай. Хіба поблимати. Щоб включити фару, треба ще раз нажати і все. Фара працює. Ближній, дальній, но цей пульт дуже лагає. Деколи він в мене лагає і так цілими днями. Що можу сказати? Руль IGP, китайський крутий руль. Бак 9,5 літрів. Сьогодні залив <laughs> повний бак. Проїхався, може, з кілометрів на 15. І от. Вже півтора літри. Ну, їжджу я, ну так, по-моцному. Сьогодні зараз ще проїдемося. Підвіска, передня вилка SZC Basic. Така як. Ну, не така, я думав, що така сама, та як в Kovi Pro, но, ну, не така сама. Но сама вилка SZC Basic, а тут, от це тримач цього, SZC Pro від Pro. Тут плюс-мінус робите м'якше, твердіше. Но тут не крутіть. Тут просто вилку відкручуєте. Тут ні в якому разі не крутіть, бо якщо маєте Kovi Lite 324 року. От. Фрезерований дуже гарний надпись. Дуже гарна надпись. Він дуже гучно робить, дуже. 80 кілометрів. Вже шині кабзда. Супорт задній SZC, передній так само. Водяне охолодження. От там стоїть той вітряк. Чи як його там правильно. Тільки зверху регулюється. Ком, точно не знаю, забув як то. Регулюється ще м'якість. Що ще? Що ще? Ну от. Цей пластик таке собі гнеться. От. А цей гнеться дуже сильно. Ну, це можна сказати, що це от рама і пластик — це копія КТМ. Ланс. Ланс безсальниковий, самий дешевший. Треба, до речі, його помастити. Зірка на 49. Якась VLGF. Дуже круті підножки SZC так само. Правильна вилка, та, не вилка, ножка КПП металева. Бо якщо би поставити сюди ту алюмінієву, впадете, вал вирве. Бак мені не подобається. Бо, ну, дуже маленький. Дуже. А, і щоб добратись до свічки. Що тут таке, йой? Вот, свічка. Треба буде знімати бак. А, вот. От вітряк. Ах, під сідушкою все чисто, все гарно, все класно. Що от я маю метр 76, можна так сказати. Ну я дістаю вот. На пальчиках. Посадка тут взагалі класна. Облегшені фрезеровані траверси. Високий руль класний. Одного нема. Тут от, оце от, ці болти, оце все, ну, все розтрьопується. Сцеплення мені подобається, воно м'ягеньке, нормальне. Заводиться. Зараз покажу, як заводиться. От. Без газу півтички.
От, ну, мінус то, що от, першої тут майже немає. Але він валить на всі бабки. Це просто, типу, от, ну. Зараз поїдемо в ліс, покажу. Ну це прям жесть, ну валить, ну їсть. О, дідо, дай Боже! Ну, підвіска чуть дубувата, чуть тверда. На мої 60, ну, най буде 55 кілограм. Вона мені затверда. Ну от як він звучить, він без флейти. Мені не дали флейти. От. Ну тако з газу, якщо, ну, на третій він може стати на заднє, а на четвертій, якщо піддьорнути, то він теж стає на заднє. Дуже легко вмикається, дуже м'яко вмикаються передачі. Нейтралка довга. Класно, легко її знайти. Ну, чесно, цей мотоцикл мені дуже подобається. Я от вибирав між Geon GNS чи Kovi отакий. Ну, мені сказали, що, типу, в цьому Kovi краща підвіска, типу. Вона більш міцніша. Ну. Тільки коли вони збирають в салоні, от зараз покажу. Три рази ми оце от переносили цей от тросик тормозний. Бо дуже сильно терло. А, і не робить приборка. Не знаю чому. Ну, скорість не показується. Я не знаю, що це. Якщо знаєте, то напишіть в коментарях.
Ну, що ще можна сказати? Ну, мотик, ну, мені здається, ну, коштує своїх грошей, 2730. Брав його цілим. Ну що ж, ну то все. По ньому вже нічого немає сказати. Ну, мод реально достойний своїх грошей, валить. Ну і все. Все. Всім пока.